В цьому відео хочу поговорити про Battlefield шість. Нарешті DICE почали прогрівати гравців щодо нової частини. Почали з'являтись хоч якісь новини та невеликі витоки про нову батлу. До речі, поки що офіційної назви гри немає, тому для зручності я буду називати просто Battlefield шість. Ну і звісно, обговоримо все, що відомо на цей час, коли слід очікувати реліз, як розробники хочуть залучити гравців для тестування гри, як взагалі проходить розробка, подивимось на невеликий шматочок геймплею, ну і звісно, до чого тут знову Московія. Загалом тут є про що поговорити, тому я вас вітаю на каналі геймхата, з вами як завжди Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Почати хочу з того, що Electronic Arts офіційно підтвердила, що нова частина серії Battlefield перебуває в розробці та офіційно вийде до кінця наступного фінансового року, який в свою чергу завершиться тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого. Оскільки найчастіше Battlefield випускають восени, неважко припустити, що і нова частина стане доступною у вересні-листопаді цього року. Але ми пам'ятаємо про джі ті ей шість і також те, що розробники не хочуть конкурувати, тому що розуміють, що тупо не вивезуть. Все, як ми розуміємо, залежить від Rockstar. Але, до речі, нещодавно була зустріч з інвесторами і заявили, що джі ті ей шість планують випустити в дві тисячі двадцять п'ятому році, як і планували. Як на мене, це досить дивно, тому що до кінця року не так вже й багато часу, а ми так і не побачили другий трейлер, геймплейний трейлер та й взагалі ще досить мало інформації. Я все одно поки що ну не дуже вірю в реліз цього року, але хочу помилятись, тому що я також чекаю джі ті ей шість. Голова Electronic Arts Ендрю Вілсон зазначив, що нову Battlefield розробляють одразу чотири студії. Це DICE, основна студія, яка завжди працювала над серією Battlefield. Вона буде відповідати за загальну концепцію, рушій та механіки. Наступна це Criterion Games, займається транспортною системою, що може означати покращену фізику транспорту. Наступна студія Motive спеціалізується на розробці технологій і, ймовірно, працює над графікою та анімаціями. Та Ripple Effect відповідає за унікальні ігрові режими та нові експериментальні механіки. Кожна команда відповідає за свій напрямок шутера. І це, звісно, підкреслює масштаб та амбітність проєкту. Згідно з інсайдерською інформацією, E A надає особливого значення якості нової гри, вивчаючи уроки з попередніх релізів. І це загалом правильна тактика. Але, мабуть, найважливіше нововведення: в Battlefield шість повернеться одиночна кампанія, від якої відмовились в двадцять сорок два. Розробка сінглплеєра лежить на плечах студій Motive та Criterion. Хотілося б, щоб сінглплеєр був також на високому рівні та не повторив помилки колди. Ну і звісно, одне з найголовнішого, E A оголосила про запуск програми Battlefield Labs. І ця програма спрямована на залучення спільноти до процесу розробки. Гравцям пропонується взяти участь у ранніх тестуваннях, щоб надати зворотній зв'язок та допомогти у покращенні різних аспектів гри, включаючи механіки бою, карти та режими. Бажаючі можуть зареєструватися на офіційному сайті Electronic Arts. І як зазначено, то на основі фідбеку автори доопрацьовуватимуть проект аж до фінального стану продукту. Звісно, це все буде в рамках того, який курс будуть тримати розробники. Перед ком'юніті вони поставили завдання допомогти у розробці нової частини Battlefield. Як зазначено в статті, то в рамках цього тестування гравці будуть перевіряти руйнівність об'єктів, загалом геймплей, як відчувається зброя, режими бою, карти та класова система. І звідси ми одразу розуміємо, що ніяких спеціалістів вже не буде. Ну і після цього розробники візьмуться правити баланс. Спочатку в цих тестах візьмуть участь кілька тисяч американських та європейських гравців з усіх сучасних платформ. Як на мене, ідея з Battlefield Labs дійсно топова, але подивимось, як воно буде насправді. Зараз студія активно намагається зробити все для того, щоб повернути довіру гравців. Тому, звісно, на мою думку, це все зроблено більшою мірою для піару. Просто слід розуміти, якщо студія почала активно ділитись інфою про нову частину, то я більш ніж впевнений, що загальний концепт гри, напрямок розвитку, механіки, геймплей та багато чого іншого вже готове чи знаходиться на фінальній стадії розробки. Гравцям просто залишить тестування якихось дрібних моментів, які можна виправити чи допрацювати. Це, звісно, моя думка і, можливо, буде щось по-інакшому. Але загалом радує той факт, що розробники все ж таки намагаються доєднатись до ком'юніті, роблять подібні речі. Зараз все виглядає досить непогано, і розробники намагаються робити те, що гравцям дійсно подобається в батлі. На перший погляд, здається саме так. Звісно, що зовсім скоро вже буде дуже багато витоків, але зі зрозумілих причин таке показувати на Ютубі я ну не зможу. Тому рекомендую перейти за посиланням в описі та підписатись на мій Telegram-канал. Окрім цього, там я публікую всі актуальні ігрові новини та розігрую ігри, тому залітайте. Ну а далі мені хочеться показати вам новий офіційний арт. І тут також, як ми бачимо, підтверджуються мої думки щодо того, що розробники намагаються зробити акцент на ностальгії, але в сучасній грі з класною графікою. На арті ми одразу бачимо сучасний сеттинг, і це не дивно, це вже було давно відомо. На фоні зруйноване місто, і це приємно для фанів, тому що багато хто ну не зацінив поля. Арт виглядає непогано, і в деталях багато кому він сподобався. Фани вже давно хотіли повернутись до таких зруйнованих міст, де ведуться активні бойові дії. І знову, це все зроблено, щоб просто задовільнити гравців, і це круто, так повинно бути. Я ніколи в свою чергу не виступав проти якихось експериментів, і це повинно бути. Але все одно іноді хочеться, щоб розробники чули геймерів та дослухались до них. І мене зараз це дивує, але поки що все виглядає ну надто круто. Звісно, пізніше буде все ж таки ложка лайна, але то я залишив на десерт. Ну а далі слід поговорити про невеликий шмат геймплею, який викликав хвилю позитивних емоцій від фанатів. Electronic Arts та Battlefield Studios показали короткі фрагменти гри у дії, передаючи їм примітку, що це кадри є геймплеєм перед альфа-версією. Одразу, коли дивимось на геймплей, око чіпляється до того, що це міська карта. І, до речі, ця карта нагадує щось з Battlefield три чи навіть Battlefield два, де подібних міських карт було дуже багато. Друге, що одразу помічаєш, це руйнівність об'єктів. І бачимо, що вона не точно така ж, яка була в попередніх частинах, а саме нова прокачана версія. Ушкоджень та деталей набагато більше.
І загалом виглядає масштабніше та просто красивіше. До речі, чутки про нову частину Battlefield стали просочуватись в мережу вже давно. Наприклад, про просунуту руйнівність стало відомо завдяки вакансіям. Зі схожих джерел нам відомі інші можливі деталі Battlefield шість. До речі, з цікавого слід відмітити, що розробники вирішили повернути класи. Більше не буде ніяких спеціалістів. Будуть типові класи, про які вже офіційно заявили. Це штурмовик, інженер, підтримка та розвідник. Як ми розуміємо, то розробники все зробили для того, щоб зірвати дах у фанатів серії. І поки що слід відмітити, що це виходить у них досить непогано. Одразу хочу зазначити, що особисто я невеликий фанат Battlefield, але ця серія ігор мені не байдужа, і це точно. Я можу іноді зайти, поробитись, але не зависаю там годинами. І це, до речі, буває досить рідко. Більше фану в подібних іграх я отримую не від соло гри, а з хлопцями в Дискорді. Так мені більше до вподоби. Так от, повертаючись до батли, то загалом все виглядає таким чином, що у підсумку ми можемо дійсно отримати такий проєкт, який і хотіли. Загалом є інші дрібні деталі щодо Battlefield. Із цікавого слід відмітити, що вже на релізі в грі відкриється доступ до сорока п'яти видів зброї. І це більше, ніж у Battlefield двадцять сорок два. Ну а що стосується інновацій, то новими механіками, над яким працює Ripple, може бути вбудована в гру Королівська битва. Очевидно, в Electronic Arts не проти скласти конкуренцію Call of Duty Warzone, але деталей цього режиму поки що немає. І якщо вірити нахрюкам від інсайдерів, то дія гри розгорнеться у дві тисячі двадцять сьомих — дві тисячі тридцятих роках, а опонентом натовських солдат стане якась приватна військова компанія. Ну а бойові дії проходитимуть від США до Гібралтару. Але нещодавно у Battlefield шість стартувало закрите альфа-тестування, і учасники поділилися першими враженнями від гри. Повідомляється, що в новій грі на нас чекає протистояння росіян з американцями. Такого ніколи не було, і ось знову. Якщо це, звісно, правда, то я не розумію, чому знову треба було брати таку концепцію. Особисто мені подобалась ідея натовських солдат проти якоїсь П В К. Не зрозуміло, як це буде у підсумку, чи будуть це погані руські, чи може взагалі цей нахрюк виявиться фейковим. Загалом, як ми розуміємо, поки що рано робити висновки, тому подивимось. Але ось від чого мене дійсно тригернуло, то це від того, що в Battlefield один дають бан за емблему Азова. Просто ми якраз говоримо на цю тему, тому думаю, це буде актуально. І загалом, з його слів, він грав у Battlefield один та ще на початку повномасштабки вирішив зробити емблему батальйону Азов. Вона відображалась в грі на персонажі та на військовій техніці. І майже через три роки на нього хтось поскаржився, за що він отримав ось таке повідомлення на пошту. Сорян за скріншот російською, це відправив гравець, він також перепросив. Але найсмішніше, що в грі дофіга гравців бігають з емблемами совка, тобто серп і молот, який заборонений в багатьох країнах. І за це Electronic Arts не банить, а за символ Азову видали пожиттєвий бан. До речі, подібні історії з Electronic Arts вже були. Вони заблокували не один аккаунт за використання емблеми полку Азов. Це було в Battlefield двадцять сорок два, і в Battlefield чотири, і в Battlefield один. Як ми бачимо, є ось такі емблеми З О В, Є ось такі емблеми. І багато гравців після бану відправлялись до техпідтримки, все писали, розказували, відправляли якісь підтверджуючі факти, що за це ну не треба банити. Але якоїсь нормальної відповіді не було. Якщо коротко, то відповідь від Electronic Arts була по типу: ваші аргументи не аргументи, ми все правильно зробили, бан не буде знятий. І це загалом дійсно сумно, як на мене, якщо правила є, то вони повинні бути для всіх однакові. Але тут ми бачимо якісь подвійні стандарти. Окей, повертаємось до Battlefield шість. Вже, до речі, заявили, на яких платформах буде нова частина. Це PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Можемо побачити, що консолей минулого покоління по типу P S чотири вже нема, тому, скоріш за все, за графоні можна буде не перейматись. Все повинно бути на топ рівні. І ще з цікавого слід зазначити, що дуже багато геймерів захотіли взяти участь у тестуванні. Настільки багато, що навіть розробники самі в шоці. Ну а щодо системних вимог для участі у тестуванні, то їх ви можете побачити зараз на екрані. Поки що вони надто слабкі, як на мене. Чомусь мені здається, що потім, як мінімум, рекомендовані будуть вище, і потрібно буде щось більш потужне. У підсумку, якщо відкинути той нахрюк про США та Росію, все виглядає надто казково. Розробники роблять дійсно класну частину, прислухаються до гравців, буде активне тестування ком'юніті до релізу гри, і Electronic Arts вливає дуже багато грошей в розробку. Здається відчуття, що для Battlefield шість немає взагалі ніяких фінансових лімітів. Зараз ми бачимо з анонсів, що це буде сеттинг B F три, ігровий процес B F чотири, візуальні ефекти B F п'ять, а занурені як у B F один. І це є основою того, чого хотіли фани. До речі, один із залайканих коментарів був про те, що фани просять розробників не намагатися заново винаходити формулу і не перестаратися з інноваціями, а просто відшліфуйте формулу, яку ви вже встановили. Але єдине, що може зіпсувати гру, це, звісно, передзамовлення. Якщо розробники зрозуміють, що гра майже окупилась і взагалі з фінансами немає проблем, то до релізу вони можуть розслабити свої булки, і це точно. Тим паче, ті бани за емблеми і подібні подвійні стандарти від Electronic Arts створюють негативний ефект. І мені чогось здається, що в Battlefield шість знову не буде офіційної української локалізації. Я, звісно, дуже хочу помилятись. Тому, guys, дивимось, спостерігаємо, вивчаємо та мацаємо ґрунт, але не поспішаємо. А я вас запрошую у коментарі для обговорення. Ну і звісно, з вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ви завітали на канал геймхата. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.